Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в щось типу хорора. <laughs> Але разом з тим Story Mode. Цей режимчик, власне, називається ось до тако, а переводиться якось воно типу тако. В цілому, що очікувати від режимчика, я не знаю. Проте, як я подивлюсь, тут абсолютно така сама система. Типу, є кімнати на одного гравця, два гравця, три, чотири і шість гравців. Так, це по ідеї все. Ну і ще є ось до якийсь режимчик Nightmare. Треба один він, щоб зайти туди. Ага, поняв, прикол, окей. Диви, тут у нас є якийсь типу як shop. Тут можна що купити? Типу скілухи, да, за робокси? Диви, заморозити вчителя, стати невидимкою, вбити всіх. Обалдеть. <laughs> А наша нам таке? За 400 робоксів можна купити скрімера, ти прикинь. Обалдеть, тупо просто випригне отаке, щось непонятне, <laughs> і всіх налякає. Також можна custom аватар, VIP 79 робоксів і подвійна стаміна 100 робоксів. Я поняв. Що в нас тут? У нас тут просто така типу кімната для відпочинку, так? З картою світу. Ага. Ух ти, диви, як можна тут підглянути. <laughs> Нічого собі. А туди взагалі якось. Да, можна сюди залізти, прикинь, я й не знав. Обалдеть. Але тепер саме, ну, головне запитання: а на що нам сюди залізти? <laughs> Непонятно, ну ладно, пішли звідси. Тут у нас просто типу стенди з людьми, які найбільше виграли, які найбільше заробили. І це, по суті, по факту все. Да. О, диви, а тут якийсь подаруночок є. Claim gift, бемц. А, треба зайти в їхню групу і лайкнути гру. Та зараз уже розбігся. <laughs> Що ж, тоді я пропоную забігти в комнату на одного гравця. Одразу бемц, і погнали, подивимося, що воно там таке. Так, тут нам показують розробників. Ага. Дивна сувора вчитель. <laughs> Як там перекладач показав. О, що таке? Listen up. Ага. А в мене зразу тепер запитання, а чого він розмовляє, наче він з аніме якогось? <laughs> Він прям якийсь злий, ти чуєш? Ага. <laughs> Цікаво, він буде на мене кидатися з криками уруруруруру? <laughs> І буде просто по голові мене лупцювати. Чекай, що нам треба зробити? Треба знайти. А, сторінки втрачені з книжки. Окей, ось до одна, бемц. Один coin зібрав, це нормально. А воно ще одна. Це що таке? Buy плюс один go invisible. Що це таке? Це за робокси, да? Да. Та ні, я не хочу. Freezy Teacher. Ну, але нам все те не цікаво. І я, знаєш, що помітив? Трошечки щось підлагує, що з кадрами в цій грі. Диви, обалдеть, трошечки таке якесь воно рване, да? Так, ага, у нас, якщо що, є shift, але і тратиться воно спринт, бачиш? Це наша стаміна, окей. Де там той Кент? Головне не попастись на вчителя, що це таке? Ага, ну це jumpscare, окей. Питань немає. Бемц, можна двері відкривати, поняв. Ще одна сторіночка. Так, чекай, скільки мені треба? Мені треба ще 5 штучок знайти, поняв. Де вона може бути? Хто його знає, правильно? Окей, погнали. Тихо, нема. Можна йти.
Бемц? Що тут? Все окей. Там хтось спить, прикинь. Хорошо, давай, бемц, бемц. Скібіді toilet. Оце да. <laughs> А ну погнали, що тут? Тут у нас наша сторіночка. А тут? А тут закрито, окей. Ну і більше нічого цікавого. Тихо. Трошечки тут по-цікавому дуже відкриваються двері, але питань нема. Kill any player. Ну kill any player нам не треба, тому що ми тут в цілому то одні. Він тут, да? Тихо. Ні, не тут, але тут якась є дивна лялька. Добре. Диви. Має газ. І що з ним робити? Чорт його пойми. Ну це, напевно, мені рано. Мені треба спочатку зібрати всі. Тихо, записки. Але я ж тільки що все. А, ось ще є сходи. Окей, пішли. Бемц, ще одна сторіночка. Ще дві, всього-навсього дві треба знайти, ану. Містер Евіл. Це, я так зрозумів, ім'я нашого вчителя, да? Та немає, я знайшов ще одну сторінку. Супер, диви, прям вообще нормально йду, тільки аби ще двері тут адекватно закривались. <laughs> Так, тут закрито. Що мені сюди тоді, да? І тут закрито. Бо там містер Евіл. От так от, да? Поняв. А що ж робити? У нас фонарик є, прикинь. Обалдеть. Значить, буде ще відключатися тут світло. Поняв, да? Поняв, да. Так, чекай, а де мені шукати ще одну сторіночку? Я так і не поняв. Я її ніде не бачу. Якісь приколи. Ну тут я, напевно, отут, по-моєму, я не знаходив якраз таки записки. Хоча, по суті, напевно, тут вона мала б десь бути. Проте, ну, запитання, де тоді? Працюй потужно і будь хорошою людиною. Так я ж не проти в цілому. <laughs> До речі, ще один мем, я отако можу впритик підходити і дивитися скрізь текстуру. Обалдеть, обалдеть, баг чи фіча, напишіть в коментарі. Чекай, так а де мені тоді записку шукати? Я так і не поняв. Сіт. Ага. Отак от, да? Поняв, питань нема. <laughs> Так, хорошо. А за цією штукою щось є? Тоже нічого, да? Угу. А що ж нам робити? Чекай. Де шукати? Сторіночка. Скажи мені, будь ласка, де ж тебе знайти? От де? Я вже забувся, чи я тут забирав. <laughs> Ти поняв. Ну але що мені ще робити? Я не знаю. Бензин сюди, напевно, заливати, але просто я поки що ще не можу, тому що не спрацював ще скрипт. Логічно? В цілому, да. Але тоді запитання, а що мені робити? Де мені шукати оцю саму сторінку? Я так і не поняв. Пес якийсь. Може, тут десь щось є. Ну тут, крім цих всяких донатних штук, більше нічого й немає. Тут сторінку я точно забрав, це я пам'ятаю. Тут ось також нічого немає за текстурою. А де ж тоді мені шукати? І всюди закрито. Що за приколи? А, так ось вона! Прикинь, а я то бігаю, шукаю. Обалдеть. Чекай, тепер віднеси книги з бібліотеки до якихось там пар, да? Чи що? Ага. Ну окей. Тако просто сюди покласти, да? Да. Все, поняв. Ну це питань немає. Це з таким ми легко справимось. Диви, вони ще якраз всі підсвічуються, що дуже файно. Не прийдеться бігати просто туди-сюди шукати. Так що все файно. Так, останні дві книжечки. Бемц. Що далі? Refuel the generator. Окей, питань немає. Я ж казав, нам треба буде це зробити. Бемц? Все, да? Ну да. Випити чашечку водички. Ну ладно. <laughs> Бемц, бемц. І що?
Ось. Отако. О, файно. З'їсти трошечки з якогось lounge. А де це? На цей раз нам може це не підсвічується. А що робити? А, оно, точно. Я ж ходив, знаходив кухню був, точно. Погнали. Бем. Ось тобі і бургер. Оп, і все, не голодні. Ага, повертатися в свій classroom. Питань нема, погнали. Щас опять прийде оцей уруру, да? <laughs> І вилізе просто така заставка. 20:31. Прибув у Гочо Сатору. Бем, ну, study, все, я вчусь, да? Ага. І вижити до 6 АМ. А що значить вижити? Часи почали стукати. Опа. Якщо ти вчишся, коли прийде вчитель, не пий, не пий, якщо ти не п'єш воду, ти помреш, якщо ти не їсиш, помреш. You need to poop, if you don't poop, you will die. <laughs> Якщо я не буду какати, я помру. Keep the generator. Так, тримати генератор також заправленим, а то школа вибухне, я помру. А, якщо я не вчусь, коли вчитель приходить, я помру. Якщо я не п'ю воду, помру. Якщо не їм, помру. Якщо не какаю, помру. І якщо не буду заправляти генератор, помру. Обалдеть, я поняв. Ну, давай заправимо. Бемц. І що? Заправив, да? Ой-ой-ой. Так, давай тоді поп'ємо водички. Ну і все нормально, да? Він ще поки спить. Ой-ой-ой-ой. Тихо, все, я вчусь, я вчусь, я вчусь, я вчусь. Ну він, по-моєму, йде аж з другого поверху, да? Да, диви. Він прям дуже довго йшов, але музика така голосна, це жесть. Так, хорошо, все, йди, йди. Пшов вон, пшов вон, мені треба йти їсти. <laughs> О, все, я вижив. Хорошо. Отже, тоді погнали покушаємо, хоч трошечки, а то у нас уже уходить наша хавка. Бемц. Ну я, напевно, поки все одно не буду їсти, тому що я думаю, що якщо я з'їм бургер, то моя оця шкала голоду заповниться по фулу. Я думаю, це саме так працює. Ось скібіді toilet, мені сюди. Бемц. І треба зробити poop. Бемц. Опа, біда, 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 біда. Тихо, бемц. Вчусь, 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 все хорошо, все хорошо. Я встигну поїсти? Хорошо, все, встиг поїсти даже. <laughs> Сюда! А я вчусь, а я вчусь. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? Нічого, правильно. <laughs> Хух, поки бігав вже і захотів пити, прикинь. Де ти? Все, вали оттуда. О, drink water, да, та я пам'ятаю, drink water. Бемц, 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 бемц. Все, пішли їсти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Надо вже заправляти там ту штуку. Ям. <laughs> Поняв? А заправляти генератор треба, походу, того, що ось кінчається оксиген. Ти поняв? Обалдеть. Ось до як це працює. Давай тоді пооставляємо двері отако відкритими, тому що бігати нам сюди часто прийдеться. І у нас не так багато газу залишилось. <gasps> Ой-ой-ой, проблема, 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 проблема. Тихо, все, я вчусь, я вчусь. Головне, щоб мені хватило оксигену, тому що проблеми. Жесть, жесть, жесть. Давай, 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 все, і свалюй. Киш, киш, киш. <laughs> Давай, провалюй. Все, я можу йти? Можу йти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заправляю. Бемц. І треба poop зробити. Find a toilet or die. Жесть, жесть, жесть. Оп.
Все, вижив. Обалдеть. Ну це прям було близько якось, ти знаєш. З оксигеном нам також трошечки, блін, не щастить. Дуже таки не щастить. І стаміна, блін, вообще дуже швидко кінчається. Це обалдеть якийсь. Це просто якийсь обалдеть. Пішли тоді заправим трошки. Поняв, не заправим, не заправим, не заправим. Ми вчимось, вчимось, вчимось. <laughs> Хух, обалдеть, оце екшен! А я, до речі, забувся, що у мене фонарик є. <laughs> Я весь цей час бігав без фонарика. Ну а що мені, правильно, я і так все бачу, мені нормально. Бемц? Що ти, все, тік, да? Ну, по суті, да. Можна іти заправляти генератор. Бемц. Опа, появилось трошечки оксигену. То є файно, то є супер, да? Да. Бемц, трошечки поп'єм. І наберемо ще раз водички, бо... Ой-ой-ой, що таке? А зліва, диви, нам показують, скільки у нас осталося активних скілів. Типу jumpscare, воно, бачиш, Go Invisible, Kill Player, Freeze Teacher, обалдеть. Я не знав, що це так працює. Прикольно. І цікаво, куди можна тратити оці коїни, які ми заробляємо. Достатньо, достатньо таке цікаво. Давай, поки я можу, я наберу собі ще водички поп'ю. Ой-ой-ой-ой-ой, я поняв, поняв, поняв. Поїм і сідаю. Все, я вчусь, я вчусь, я вчусь, я вчусь. <laughs> І що? Ну і все, нормально. Нам треба прожити ще 3 години. Всього-навсього 3 години. Це не так і багато, по суті, по факту. Але єдина проблема, у нас уже не так багато оксигену, у нас останній газ пішов. А що мені тоді робити? Я навіть не знаю, ну я ж... Find the toilet or die. Поняв, поняв, пуп-пуп-пуп-пуп. Бемц, все, нормально. <laughs> Скинули трошечки лишньої ваги. Йдемо заберемо бургер, поки можемо то зробити. Але спринта не вистачає, просто жесть, просто жесть. І він гімнюк, бачиш, він закриває кожен раз. Кожен раз ці двері закриває. Я б оце провірив, оці двері закриті, все, поняв. Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Ну все, нормально. Де мені знайти ще газ? Мене не вистачить оксигену, розумієш? То є велика проблема. Все, все, я вчусь, я вчусь, нормально. Де може бути ще газ? Ну, напевно, все-таки я одну каністру використав просто по-дурному, в пустоту, в молоко, поняв? Отака у нас проблема. У нас не вистачає тупо газу. Бачиш, у нас ось оксиген уже, ну, реально кінчається. Менше половини залишилося, а це не так прикольно. Так, але мені жити ще не так багато. Ну, в смислі, вижити осталось не так ще довго. <laughs> А тут є газ? Чи нема газу? Ні, тут нема ніде газу, блін. Не прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой, поняв, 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 вчусь, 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 вчусь. Де достати газ? Оксиген реально кінчається, прям жесть як кінчається. Дуже сильно кінчається, ми тут тупо задихнемося. Да, fill the generator or die. Ну все, халепа, що робити? Як я тобі його зарефілю? У мене немає газу! Немає газу, що робити? Випустіть. <laughs> Біда, біда, проблема. Ну все, ГГ. Реально ГГ. <laughs> <laughs> Блін, жесть. Я ніяк це не виправлю. Тут закрито, тут також закрито. Все, халепа, я реально не дожив взагалі тупо чуть-чуть. Ще й какати захотів. Ну що це таке? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну ми просто в будь-якому випадку, що так, що так, да, все, бемц. Да, просто у нас закінчився газ. Ех. Проблема, проблема. Ну що ж, друзі, а на такій достатньо сумній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Да, трошечки нам не пощастило пройти цей режимчик, але якщо вам він сподобався і ви накидаєте сюди купу вподобайденів, то я обов'язково покличу Саню, покличу Дензо, і ми разом втрьох спробуємо його пройти хоча б один разочок. <laughs> Ну і обов'язково не забувай підписуватись на канал, писати в коментарі свою думку. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!